Так, ну що, усім доброго морозного ранку. Угу. Ранок понеділка. Зимненько, я вам скажу, зимненько на дворі. Чешемо, як завжди, на роботу по красивучому містку. Е, тут на роботу на півшостого мені. Плюс іти дуже близько. Я ніяк не можу зорієнтуватися, скільки мені треба просипатися. Щось я забула цю, упустила цей моментик. <laughs> Вже з того моменту, як тут працювала. І розумію, що виходжу, ну, швидко дуже збираюся, виходжу раніше. Треба виходити трохи пізніше. Коротше, топаємо на роботулечку. Забула в суботу термочашку на роботі, взяла з собою каву, сливки. Молоко не стала брати, бо теж у бутилці. Сливки трохи менший пак, то буду робити. Зараз помию термочашку, то буду робити на роботі каву. У нас є кавовий апарат, усе. Трохи за касу, але можна робити там каву. Але на що, якщо можна взяти з дому. В общем, чешем понеділок. Тут далі свята, два дні, по-моєму, працюємо. А далі день чи два свята, свята. А потім далі ще трошки працюємо, а далі ще Новий рік. Теж трохи свята. Поэтому всім гарного продуктивного понеділка. Починаємо його з посмішкою. Всього найкращого.